Чим більше я вивчаю матеріали, які надає, надає слідство, тим більше приходжу до висновку, що головним завданням слідства по цій справі було не з'ясувати, хто саме вбив пані Фаріон, а довести, що це зробив саме Зінченко. Ну, тому що він був призначений за вище названими причинами. Щоб не бути голословним, наведу декілька свідчень з цього приводу. дев'ятнадцятого жовтня в цьому ж суді, в апеляційному суді, в своїй промові я наголосив принаймні три випадки, які свідчили про те, що камери відеоспостереження, які є доказами е, по цій справі, які були надані в якості додатків, е, фіксується не одна, а декілька людей, тому що не може.